Припало на нелегкі роки становлення нашої церкви після часів підпілля та переслідувань з боку радянської влади. Блаженніший Любомир переніс осідок Української греко-католицької церкви зі Львова до Києва, чим засвідчив, що Українська греко-католицька церква є церквою цілого українського народу. Вислів глави Української греко-католицької церкви, блаженнішого Любомира, бути людиною облетів увесь світ і став настановою для нас із вами. Завжди пам'ятаємо про те, настільки важливо, особливо у наш час, бути людиною. Запрошую сердечно нашого високопреосвященнішого митрополита Ігора та заступника голови Львівської обласної військової державної адміністрації пана Андрія Годика до урочистого відкриття таблиці. А тепер усіх запрошуємо до поминальної молитви за упокій душі блаженнішого Любомира Гузара Панахиди.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Помили нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, приснопам'ятного патріарха Любомира, якому днесь поминання творимо, і що проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному. Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають. Милости Божої Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господу помолімся.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокой усопшого раба Божого покійного, якому пам'ять своїм твором патріарха Любомира Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безнаш Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, а нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і душу уснулого раба Божого Патріарха Любомира, що його, за якого моління звершуємо, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. У блаженні, в успенні вічний упокій подай, Господи, усопшому рабу Божому архієрею Любомиру і сотвори йому вічную пам'ять.
Запрошуємо до слова нашого високопреосвященнішого владику, архієпископа і митрополита Львівського Ігора.
Слава Ісусу Христу! Доброчесні, преподобні отці, сестри, брати, семінаристи, вельми шановні представники міської і обласної ради, дорогі влади, дорогі присутні. Насамперед дякую, що ви і ми всі разом тут зібралися сьогодні на це, щоб ознаменувати цю вулицю патріарха Любомира Гузара. Ну, багато з нас, більшість, я думаю, тут присутніх його знає, пам'ятає. Це не тільки діяч релігійний, це діяч культури великий, народний діяч. Я би сказав, також і політичний. Мені пригадується, коли в Києві Була така напруга за президента Кучми, і в соборі святого, не в соборі, перепрошую, у палатах зібралося дуже багато тоді журналістів. Ну, десь сімдесят їх було. Була дуже напруга, Майдан тоді, і Блаженнішому поставили таке запитання. Блаженніший, що ви думаєте, коли президент дасть команду, щоби стріляти в людей, що повинні люди робити? Яка повинна бути поведінка людей? І Блаженніший так подумав, очевидно, ми всі чекали, що він скаже, який він зробить з цього висновок. І він так сказав: я не думаю, щоби президент давав команду стріляти у своїх людей. І рахуймо це, чи це є політично, чи це є релігійно, чи воно є як, але ось така була відповідь Блаженнішого. І ця вулиця залишиться е, як пам'ятка е, велика про нього, який любив свій народ, старався про нього, жив для свого народу. Для себе він нічого не збирав, якихось маєтків по собі не залишив, хіба що ось якусь духовну таку велику спадщину, його різні вислови, розповіді, його мислення, які є записані і в книжках, ще небагато їх, а також в різних інших засобах масової інформації. Я дуже думаю, що згодом, поволі, ці всі такі твори почнуть появлятися, і ми будемо мати можливість до них доступитися, їх прочитати, в руках тримати, знати, пам'ятати. І про цю особу стараємося пам'ятати, не забути. Це дуже визначна особа нашого українського народу, який не залишився також за кордоном, а як малий в часі війни, сорок другий чи який там рік, третій, він виїхав, повернувся також назад, коли було можливо, він не залишився за кордоном, а приїхав сюди, бо він дуже любив і свою землю, і наш народ, і нашу церкву. Слава Ісусу Христу!
Дуже дякуємо. Запрошуємо до слова першого заступника, начальника Львівської обласної військової адміністрації пана Андрія Годика.
Високопресвященніший Владико, всечесні отці, шановний міський голово, шановна громада. Слава Ісусу Христу! Перш за все, для мене велика честь бути тут з вами на відкритті вулиці імені патріарха Любомира Гузара. Адже ми сьогоднішнім заходом вшановуємо пам'ять великої людини. Людини великої духом, великої волі і великої віри. Людина, яка своїм життям, своїми вчинками та цінностями дійсно став справжнім дороговказом і моральним авторитетом вже не для одного покоління українців. Тому я щиро переконаний, що сьогоднішня подія відкриття цієї вулиці – це не тільки про минуле, а й про майбутнє, адже цим заходом ми ще раз підтверджуємо, що ті починання, започатковані Блаженнішим Любомиром, мають право на життя і будуть продовжені вже новими і новими поколіннями українців. Знаєте, у нас насправді доволі складний час зараз. Війна, страждання, подекуди зневіра. Але, як казав блаженніший Любомир, ми не можемо і не маємо права втрачати надію на кращі часи. Відкиньте зневіру, беріться до роботи. Я думаю, що от саме така настанова для кожного з нас, праця кожного з нас на своєму, на своєму місці, підтримка наших воїнів, щира молитва чи найменша дрібна добра справа і будуть тою найкращою подякою і вшануванням пам'яті блаженнішого Любомира Гузара, який довгі роки працював на благо української держави, українців і української церкви. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо. Запрошуємо до слова львівського міського голову пана Андрія Садового.
Високопресвященний владико, всечесні отці, шановний пане перший заступник голови військової адміністрації, шановні панове депутати, шановні пластуни, сестри, дорогі львів'яни, слава Ісусу Христу! Я пригадую собі один такий випадок, коли домовився зустрітися з Блаженнішим в Києві, поснідати в нього там, біля Києва. Ну і я прилетів, а там ще був один захід, в якому я мав взяти участь по дорозі. Це був такий єдність, може пам'ятаєте, така спільний ланцюг по, по мосту. Ну і я запізнився до, до Блаженнішого, ну так більше, ніж на годину.
Ну і думаю, ну то він, напевно, вже там поснідав, я прийду з ним переговорю. Ви знаєте, я прийшов, мені було так соромно, він чекав е, того сніданку і був, напевно, голодний, ми разом з ним поснідали. Я маю такий, знаєте, жаль, жаль. А гордість маю дуже велику, е, напевно, пригадуєте, коли до Львова приїжджав Іван Павло Другий, було дуже багато журналістів з цілого світу. І, звичайно, що е, був брифінг, були запитання до Блаженнішого, і як він легко, вільно італійцям відповідав італійською мовою, американцям англійською мовою, німцям німецькою, французам французькою, полякам польською. Так, здається, що він російську, може, не до кінця говорив, але наскільки це була глибоко мудра, знаєте, сильної віри людина. І вам, владико, випало велике щастя, тому що ви доторкаєтеся до його життя, ви його бачили, знаєте краще. Тому велика подяка вам, що ви з нами, велика подяка депутатам міської ради, що ви одностайно прийняли рішення з точки номінування цієї прекрасної вулиці в цьому такому затишному куточку нашого міста. І тут ступала його нога, і цей район йому був дуже милий і близький. Знаєте, є певний символізм, що поруч є вулиця Йосипа Сліпого, і так вона, знаєте, йде плавно Йосипа Сліпого, нашого блаженнішого. Тому велика дяка нам всім, що ми маємо цю пам'ять людини, велич якої ми будемо пізнавати згодом все більше і більше і більше. Тому що дуже часто велике так зразу не побачиш. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!
І завершимо наш е, захід виконанням гімну молитви Боже Великий Єдиний, а також піснею «Батько мій лебедю білий», яка стала символом, що пов'язує постать, постать блаженнішого Любомира Гузара, зрештою з усією церквою. Слова Володимира Гребенка, музика Олександра Стадника.
Сиві лежать за метілі, снігом волосі твої. Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку,
У Личаківському районі міста Львів відкривають вулицю на честь одного з найбільших для українців моральних авторитетів на зламі двадцятого-двадцять першого століть, колишнього глави Української греко-католицької церкви патріарха Любомира Гузара. Раніше він мешкав на цій вулиці. Загалом владика Гузар зробив чимало для відродження та утвердження авторитету Української греко-католицької церкви, яку радянська влада в тисяча дев'ятсот сорок шостому році загнала в підпілля і намагалася знищити.
Дякуємо усім, хто долучився до вшанування пам'яті блаженнішого Любомира. Нехай його слова «бути людиною» стануть для нас заохоченням і програмою на майбутні роки. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо усім, що доєдналися до ефіру.